У нас колядники жартівливо просять почастувати, але доброзичливо. Наприклад, коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. А в росіян така вимога винагороди за коляду не те що суворіша, вона часом жорстока. Коляда, коляда, кто не даст пирога, мы корову за рога. Кто не даст пышки, мы тому в лоб шишки. Кто не даст пятачок, тому шею на бочок. У нас також співають щедрівки. Це унікальний жанр, якого не має жодний інший народ. Різдвяний обряд колись межував із магією та контактом із потойбіччям. Вірили, що душі предків приходили до живих родичів на святий вечір, аби з ними відсвяткувати. У нас співають гаївки та веснянки. Вони оспівують процес, як з землі проростає урожай. І завершується річний обрядовий цикл обжинками, осіннім збором плодів і зерна. Крім сільськогосподарського мотиву, був і любовний. Він тягнувся теж від колядок до жниварських пісень. Протягом року хлопці приглядалися до дівчат. Для сватання та весілля теж була визначена пора – осінь, коли достигають гарбузи і їх можна подарувати небажаному залицяльнику. Весілля – ще один обряд, який у росіян і українців суттєво відрізнявся. Існує чотири критерії, якими дослідники відрізняють ментальність різних народів: погляд на суспільне життя, релігію, ставлення до природи і до жінки. І в нас з росіянами несумісність за усіма чотирма пунктами. Ставлення до жінки – то, певно, найбільший камінь спотикання для московитів. У нас в піснях та обрядах завжди оспівували дівочу вроду, підносили вагомість жінки. У них такого возвеличення росіянок взагалі нема. Чоловік і жінка у нас історично мали рівні права. У московській ж традиції чоловік керує жінкою. Це відображається навіть у мові. У нас є фраза «одружитися з нею». Прикметник «з» вказує на союз двох рівних людей. У росіян кажуть «жениться на ней», «на», як дія над кимось, вищого над нижчою. Жінку у нас возвеличують в обрядових піснях, любовній ліриці, навіть у казках. Її називають зменшено пестливими формами – дівчинонька, зоренька. З цього прикладу виглядає, що у них людина і її здібності – ніщо, головне – статус у суспільстві. А пригадуєте приказку «б'єт, значить любить»? У цій фразі умістився весь исконно русский погляд на сім'ю і жінку. До речі, про родину. На українських землях молода сім'я намагалася збудувати собі окремий дім. За північним кордоном все було інакше. Ментальність нації закладається у кожній людині від народження. І перше, що виховує дитину – це казка. Навіть герої казок кожного народу поводяться по-різному. У нас переважає персонаж, який задля отримання певної винагороди мусить працювати, бути кмітливим, проявити добро. У російській казці Ємеля лежить на печі і пасивно чекає на диво.
Такі герої моделюють поведінку дітей і цілої нації. У російських казках зазвичай нема активної дії персонажа. Звідси й звички, що їм має дати благо хтось – держава, цар. Був такий мудрий чоловік Микола Костомаров, історик та етнопсихолог. Так от він казав, що українські народні пісні розповідають про реальний стан речей, реальну історію, якою б неприємною вона не була. Російські прикрашено і перекручено. Нагадує вам когось із голубого екрану? Ця, з дозволу сказати, традиція зберігається донині в кисельовській пропаганді. Ми на власні очі бачимо, як історію легко перекручують до навпаки і показують зі зручного для них боку. Українці мають значно більше народних пісень, ніж північні сусіди. На середину двадцятого століття у нас зафіксовано двадцять тисяч пісень з мелодіями. Без мелодій – це сотні тисяч. Чому? Бо ми мали потребу у творчості. В нас була драматична історія, і народ виливав свої переживання. Росіянам це було менш потрібно, бо вони жили у своїй державі, і, врахуйте, їм ніхто не забороняв писати рідною мовою. А українцям раз у раз цар прикручував гайки у мові та літературі, щоб нація розчинилася у великій і могучій. Але українці знайшли вихід, розвивали усну народну творчість.